Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеоогляді легендарний Renault Symbol. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Позиціонувався автомобіль як невеликий практичний sedan. До речі, перше покоління є в нас на YouTube каналі. Ось тут буде ссылка. Renault Clio почали випускати в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Clio Symbol почав випускатися в двохтисячному році. Випускався він до дві тисячі сьомого, потім його змінило друге покоління, таке як в нас на відеоогляді. І випускалося воно до дві тисячі тринадцятого року. Саме в нас Renault Clio Symbol дві тисячі тринадцятого року. Останні роки виробництва другого покоління. Автомобіль називався по-різному в різних країнах. Це був як Renault Thalia, так і Renault Clio Symbol. Автомобіль виглядає дуже класно, сучасно, тринадцятий рік, як не як. Від першого покоління він дуже відрізняється. Е, нові фари, бампери, передня частина, можна сказати, вся нова. У автомобіля невеличкий капот, гарні фари. Там у нас встановлені лед лампи, так що світло тут дуже гарне. Як ви бачите, в нас тут дуже чистенько. Двигун у нас один і два потужністю сімдесят п'ять кінських сил. Встановлювалися ще один і чотири на дев'яносто вісім кінських сил та один і шість потужністю сто сім кінських сил. Найекономніший це у нас один і два, такий як у нас стоїть. Р-, витрата палива по місту в ньому буде в районі семи літрів. Траса буде п'ять, п'ять і п'ять літрів. Коробка передач у нас встановлена п'ятиступінчата механіка. Надійна, ніяких питань по ній немає. Ресурс цього двигуна дуже великий. Це ж Renault. Такі автомобілі проїжджають п'ятсот-шістсот тисяч в таксі навіть. Ремінь Г Р М у автомобіля замінений. Також встановлена газова установка. Так що витратою палива вона вас порадує. Якщо дивитися на автомобіль збоку одним оком, то його можна спутати з якимсь японським гарним автомобілем. Класне тонування, кліренс сто шістдесят міліметрів, п'ятнадцять диски на гарній зимовій резині. До речі, є і літні. Потім я вам покажу. У автомобіля невелика довжина чотири тисячі двісті метрів, що дасть вам змогу гарно паркуватися. Але міста позаду тут достатньо.
Об'єм багажника у автомобіля п'ятсот десять літрів. І це більше, ніж у Мерседеса Кабана дев'яностих років. В який автомобіль ви ще змо-, зможете положити п'ять коліс, нашого менеджера Микиту і ще й омивайку? Я думаю, мало в який автомобіль. В нього чи в кабан. Лише так. Задня частина виглядає стримано та сучасно на дві тисячі тринадцятий рік. Ось дивлюсь і навіть не уявляю, як там помістився багажник п'ятсот десять літрів. На задньому ряду сидінь, як для довжини чотири тисячі двісті метрів, я вважаю, що комфортно. Якщо його зрівняти з Авео чи Лачетті, то тут, напевно, місця буде побільше, ніж в них. По комплектації у нас передні два склопідйомники, кондиціонер, магнітола з ауксом та блютузом, ось такий гарний годинник і приборка з кольором, як у бі ем ве. З першої передачі відчувається, що цей один і два багато може. Ось така у нас засипана дорога, кліренс у нас як у кросовера, резина гарна зимова, і ми легенько проїжджаємо там, де нам потрібно. Керується автомобіль дуже легко, інформативне зчеплення, передачі залітають всі дуже гарно. А зараз ми вийдемо на гарну дорогу і розгонимося побистріше. На дорозі у нас каша, але ми впевнено можемо прискорюватись і обганяти таких, такі автомобілі, як Mercedes, Kia, Fiat, Audi. І в нас це зараз гарно виходить. Також, якщо нам потрібно відтормозитися на гарній резині, ми це зробимо дуже легко. В принципі, на цьому автомобілі ви можете вже вважати себе королем дороги. Ви бачите, що всі остаються позаду, ми всіх обганяємо, підрізаємо і всі нам уступають. Ось за-, зараз ми отак можемо поблимати. Бам-бам. Ніхто не з'їхав навіть. <laughs> Машина у нас тонована, нікого не видно, автомобіль в потоці поважають та бояться. Розгін до сотні у автомобіля, в принципі, є. Він складає тринадцять секунд. Зараз ми це попробуємо перевірити. О, може, то так вийде?
Ну що, якщо чесно, я думав, що ми будемо трішки довше розганятися. Мабуть, тут чіп якийсь стоїть, стейдж, не чули таке? Я думаю, тут секунд одинадцять. То що, підведемо підсумки. Це практичний комфортний автомобіль, який недорогий в обслуговуванні, гарно їде, економний. В цьому автомобілі я зібрав дуже багато плюсів, так що жду вас на test drive. Не забувайте підписуватись на наш канал, а знаходимося ми на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територія автосалону Volvo. До зустрічі!